Окупанти готуються до осінніх виборів, а це означає, що сезон скандалів та сміхотворних сєпарських інтриг офіційно розпочато. Готується і колишній смотрящий Константин Іващенко. Це нечто балотується до так званого законодавчого органа Д Н Р від партії «Єдина Росія». Передвиборча агітація просто шикарна.
Первые дни Константин Владимирович лично развозил гуманитарную помощь, вывозил женщин и детей, помогал медикам. Благодаря его четкому руководству в городе быстро приступили к разбору завалов, восстановили свет, водоснабжение, организовали пункты выдачи гуманитарной помощи, были сформированы коммунальные предприятия.
Тепер про відновлення міста. Ось такі красоти нині видніються прямо з-за нового житлового комплексу «Невський». Так, я про ті курятники з гіпсокартону. Сотні обгорілих, розбомблених машин. Кожна з цих автівок могла б врятувати життя щонайменше п'ятьом людям. Та тепер це все лежить в якості брухту позаду картонної ілюзії русского мира. Чого я кажу, що ці будинки картонні? Власне, тому що тим, кому пощастило туди заїхати, навіть не дозволяють повісити бойлер, бо стіна не витримає. Про це у своєму тік-ток розповідає одна з тих маріупольчанок, що залишилася в місті.
Опалювальний сезон закінчився, і на Невському у мешканців зникла гаряча вода, і вже два тижні її нема, і всі скиглять. А бойлера не дозволяють ставити, нібито не витримає стінка. У мене все. Роскачество.
І якби ж то на тому закінчувалася російська допорукість, але ж ні, на окупованих територіях якось побільшало влучних аварій. Перша Д Т П сталася в Сімферопольському районі. Окупанти так поспішали вивезти награбоване українське зерно, що аж вагони зійшли з рейок. А в Маріуполі на вулиці Куїнджі фура влетіла в руїни. В машині окупанти начебто перевозили військові вантажі. Так сказати, точно в цель від російських водіїв. Повернемося до покращень. Ось це ринок «Космос». Стихійні прилавки, антисанітарія, продукти на асфальті під ногами. А ще врахуйте нестачу питної води, медикаментів та літню спеку в місті на морському узбережжі. До речі, про літню спеку. Ось це росіяни якось нервово та терміново перевозять техніку через місто. А ось це черговий привіт від маріупольського спротиву. Ну що, вже чекайте на потепління? А потеплішає так, що в окупантів добряче підгорить. Бо після тієї руської весни, яку так прославляють на болотах, обов'язково настане українське спекотне літо. І на отруєних руським міром донецьких степах та берегах величного Азову прийде кінець московській орді. І згинуть наші вороги, і повернуть усі борги своїм життям нікчемним, настільки темним і даремним, що й не шкода. Не соромно безжальним будь до того, хто для нас біда. І пройдуть по землі своїй землі безкрайній, і живі, і з герцем у визвольний бій, неначе янголи вкраїнські охоронці. Тоді, як гімн співаєм, запануємо й ми, браття, у своїй сторонці, коли останній ворог згине, бо зійшло вкраїнське сонце.